Ciao caro amico, ti saluto in questa nuova lezione del livello A2. Вітаю тебе на новому уроці рівня А2, де ми розглянемо зворотні дієслова в Passato Prossimo. На тебе чекають правила відмінювання зворотніх дієслів в Passato Prossimo і практика вживання таких дієслів. Sei pronto? Sei pronta? Iniziamo! Verbi riflessivi nel passato. Зворотні дієслова в минулому часі. Сьогодні ми розглянемо зворотні дієслова в минулому часі Passato Prossimo. Але хочу підкреслити, що такі правила вживання зворотніх дієслів стосуються всіх складених часів, тобто Passato Prossimo, futuro anteriore і trapassato prossimo. Почнемо з невеликих діалогів, з яких ми візьмемо правила вживання зворотніх дієслів Passato Prossimo. Completate le frasi con mi, si, incontrate, sentita, visti. Доповніть фрази такими елементами. Mi – це зворотня частка в першій особі, si – це зворотня частка в третій особі однини або третій особі множини, incontrate – дієприкметник дієслово incontrare, sentita – ще один дієприкметник і visti – також дієприкметник в множині. Ieri Enrico è svegliato con un raffreddore terribile. Подумай, чого не вистачає тут? Частки, дієприкметника і в якій особі? Ecco la risposta corretta. Si è svegliato. Звісно, форма passato prossimo була вже майже сформована повністю. У нас є допоміжне дієслово è, тобто essere в третій особі, svegliato, дієприкметник дієслово svegliare, але не вистачає зворотньої частки si è svegliato. Тепер подумай, чого не вистачає тут. Per questo non ci siamo. Звісно, дієприкметника ci siamo visti. Причому не вистачає саме дієприкметника в множині чоловічого роду, тому що говорить чоловік. Перечитаємо ще раз цю репліку. Ieri Enrico si è svegliato con un raffreddore terribile, per questo non ci siamo visti. Вчора Енріко прокинувся з жахливою застудою, тому ми не побачилися. Продовжимо. Anch'io ieri non mi sono bene. Розглянь це речення і проаналізуй, чого не вистачає. Чи є допоміжне дієслово, чи є дієприкметник, частка зворотня. Проаналізуй, будь ласка.
Ecco la risposta corretta. Anch'io ieri non mi sono sentita bene. Звісно, не вистачало саме дієприкметника. Non mi sono sentita bene. Я не почувалася добре. Продовжимо. Ah, allora tu e Luisa non vi siete? Подумай, будь ласка, якого елементу не вистачає, щоб сформувати verbo riflessivo в passato prossimo. Ecco la risposta corretta. Ah, allora tu e Luisa non vi siete incontrate? Ah, тож ти і Луїза, ви не зустрілися? Vi siete incontrate. Знову ми зустрічаємо зворотнє дієслово incontrarsi. У нас є частка vi, допоміжне дієслово essere і дієприкметник incontrate в жіночому роді. Продовжимо. Purtroppo no. Ero già vestita, ma alla fine non sono uscita. Certamente mi ero già vestita, ma alla fine non sono uscita. На жаль, ні, я вже вдягнулася, але, зрештою, не вийшла. Тут не вистачало саме зворотньої частки, тому що тут присутнє вже допоміжне дієслово essere плюс дієприкметник vestita. А тепер розглянь, будь ласка, всі речення, які ми сформували. Подумай, яке допоміжне дієслово вживається зі зворотніми дієсловами у складених часах? Звісно, це essere. Всі зворотні дієслова у складених часах, в даному випадку ми будемо розглядати passato prossimo, вживаються з essere. І так розглянемо зворотнє дієслово prepararsi. Як завжди, зворотня частка виноситься вперед, ми її змінюємо в залежності від дієвої особи mi, ti, si, ci, vi, si. Дієслово essere як допоміжне і, звісно, сформований дієприкметник буде змінювати своє закінчення. О в чоловічому роді, А в жіночому роді, І в чоловічому множині, Е в жіночому множині. Ось як звучить дієслово prepararsi – готуватися, підготуватися в минулому часі passato prossimo. Ieri mi sono preparato, preparata per l'esame. Вчора я підготувався, підготувалась до іспиту. Ieri ti sei preparato, preparata per l'esame. Вчора ти підготувався, підготувалась до іспиту. Ieri si è preparato, preparata per l'esame. Вчора він підготувався або вона підготувалася до іспиту. Ieri ci siamo preparati, preparate per l'esame.
Вчора ми підготувалися до іспиту. І тут вже у нас є закінчення «і» в чоловічому роді множини і закінчення «е» в жіночому роді множини. Ieri vi siete preparati, preparate per l'esame. Вчора ви підготувалися до іспиту. Ieri si sono preparati, preparate per l'esame. Вчора вони підготувалися до іспиту. Будь ласка, зупини відео, перепиши в зошит повне відмінювання дієслова prepararsi. І зараз ти спробуєш провідмінювати самостійно зворотнє дієслово в passato prossimo. Візьмемо дієслово svegliarsi. Зупини це відео і пропиши в зошиті повне відмінювання дієслова svegliarsi в passato prossimo. Ecco la risposta corretta, ось правильна відповідь. Ieri mi sono svegliato, svegliata alle 8. Ieri ti sei svegliato, svegliata alle 8. Ieri si è svegliato, svegliata alle 8. Ieri ci siamo svegliati, svegliate alle 8. Ieri vi siete svegliati, svegliate alle 8. Ieri si sono svegliati, svegliate alle 8. Так само попрацюємо з дієсловом alzarsi. Зупиняй відео, пропиши в зошиті і після цього перевір правильну відповідь. Ieri mi sono alzato, alzata subito. Ieri ti sei alzato, alzata subito. Ieri si è alzato, alzata subito. Ieri ci siamo alzati, alzate subito. Ieri vi siete alzati, alzate subito. Ieri si sono alzati, alzate subito. Візьмемо дієслово lavarsi. Також зупиняй, будь ласка, відео, прописуй в зошиті і потім прослухай мене. Ieri mi sono lavato, lavata con l'acqua fredda. Ieri ti sei lavato, lavata con l'acqua fredda. Ieri si è lavato, lavata con l'acqua fredda. Ieri ci siamo lavati, lavate con l'acqua fredda. Ieri vi siete lavati, lavate con l'acqua fredda. Ieri si sono lavati, lavate con l'acqua fredda. Візьмемо ще одне дієслово, дієслово vestirsi. Зупиняй відео, як завжди, і прописуй в зошиті.
Ieri mi sono vestito, vestita alla moda. Ieri ti sei vestito, vestita alla moda. Ieri si è vestito, vestita alla moda. Ieri ci siamo vestiti, vestite alla moda. Ieri vi siete vestiti, vestite alla moda. Ieri si sono vestiti, vestite alla moda. Molto bene, добре, цього достатньо. А тепер попрактикуємо вживання passato prossimo для зворотніх дієслів в реальному контексті. Зараз я буду просити тебе закінчити речення в теперішньому часі і в минулому часі з одним і тим самим дієсловом. Дієслово, яке необхідно вжити, стоїть зараз в дужках перед тобою. Svegliarsi – прокидатися. Будь ласка, знову зупиняй відео, пропиши в зошиті речення спочатку в теперішньому часі, а потім в passato prossimo з дієсловом svegliarsi. Я дам, як завжди, тобі декілька секунд, але якщо ти не встигаєш, зупиняй відео. Di solito si sveglia alle 7. Зазвичай вона прокидається о 7. E anche stamattina si è svegliata alle 7. І також сьогодні вранці вона прокинулася о 7. А тепер введи дієслово alzarsi – підніматися, в теперішньому часі presente indicativo і в минулому часі passato prossimo. Ecco la risposta corretta. Di solito si alza 15 minuti dopo e anche stamattina si è alzata 15 minuti dopo. І сьогодні вранці вона також піднялася 15 хвилин по тому. В цих реченнях, будь ласка, використовуй дієслово lavarsi – митися. Спочатку в presente indicativo, потім passato prossimo. Ecco la risposta corretta. Di solito si lava con l'acqua fredda. Зазвичай вона миється холодною водою. E anche stamattina si è lavata con l'acqua fredda. І сьогодні вранці вона також помилася холодною водою. Вживаємо дієслово vestirsi – вдягатися. Di solito si veste velocemente. Зазвичай вдягається швидко. E anche stamattina si è vestita velocemente. І сьогодні вранці також вдягнулася швидко. Дієслово truccarsi – робити макіяж, краситися.
Di solito si trucca poco. Зазвичай вона мало краситься. E anche stamattina si è truccata poco. І сьогодні вранці вона також мало накрасилася. Pettinarsi – розчісувати волосся. Di solito si pettina in 5 minuti. Зазвичай вона розчісується за 5 хвилин. E anche stamattina si è pettinata in 5 minuti. І сьогодні вранці вона також розчесалася за 5 хвилин. Prepararsi – готувати собі. Di solito si prepara la colazione. Зазвичай вона собі готує сніданок. E anche stamattina si è preparata la colazione. І сьогодні вранці вона також приготувала собі сніданок. Sentirsi – чутися в значенні зв'язуватися з кимось, передзвонюватися. Di solito si sente con l'amica. Зазвичай вона зв'язується з подругою. E anche stamattina si è sentita con l'amica. І сьогодні вранці вона також зв'язалася з подругою. Occuparsi – займатися. Di solito si occupa del suo cane. Зазвичай вона займається своєю собакою. E anche stamattina si è occupata del suo cane. І сьогодні вранці вона також зайнялася своєю собакою. Addormentarsi – засинати. Di solito si addormenta alle 23. Зазвичай вона засинає о 23. E anche stamattina si è addormentata alle 23. І сьогодні вранці вона також заснула о 23. Molto bene, bravissimo, bravissima, чудова робота. Наприкінці нашого заняття я залишаю тобі дуже важливий список зворотних дієслів. Ці зворотні дієслова необхідно обов'язково вивчити поступово до завершення рівня А2. Це найвживаніші, найважливіші зворотні дієслова італійської мови. Роздрукуй цей список або перепиши собі в зошит і поступово починай вчити їх. А на сьогодні ми завершимо. Зустрінемося на наступному занятті. Ti aspetto alla prossima lezione. Не забудь підписатися на мій інстаграм, щоб отримувати найважливішу і найцікавішу інформацію з перших вуст. Arrivederci! Ci vediamo presto! Ciao!